Если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. Я готовий піти в той час, коли суспільство мені скаже: ідіть, навіть якщо я нічого не порушу. Я за це не тримаюся. Ну, наприклад, я їхав в машині, яка проїхала на червоне світло. І якщо ви прийдете, чи хтось скаже: ось бачиш, ти порушив це правило. Ну, як, мені здається, тоді мета в тому, щоб я пішов, а не мета в тому, щоб я щось порушив. Тому я вам і сказав, що та я готовий. Я готовий.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час передвиборчої своєї кампанії ви казали, що люди, яких звинувачують у корупційних е, якихось кейсах, вони не будуть виходити з суду під заставу. Як так трапилося, що п'ять років по тому наразі нинішній очільник антимонопольного комітету, е, який має справи в НАБУ і САП, якого ви особисто призначали, це йде мова про Павла Кириленка, виходить з суду під заставу. І попри це досі знаходиться в позиції очільника антимонопольного комітету. Дякую.
Дякую. А, е, передусім я хотів би вам сказати, що в усьому світі люди звинувачуються і мають право захищати себе в суді. Україна не виключена. Або ви хочете а, зробити з України Росію. Хочете, тому коли а, зробити з України Росію. Тому коли захищаються, і у людей немає можливості, коли людей, вибачте, звинувачують, а у людей немає можливості захищатись. Тому я не призначаю суди і не звільняю, а, ну, відповідно. І тому, якщо, якщо чесно, мені здається, що якщо є кримінальна справа, нехай звинувачують, нехай суд робить вирок і людина несе відповідальність.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Трошки плутаєтесь в показах, пане президенте.
Турчин, покази можете ви надавати. Я президент України і не даю.
Про вагнерівців щось вам важко говорити. Ну-ну, давайте продовжуйте.
По вагнеровцям? Я вам відповів все про вагнеровців.
Пане Юрію, давайте не переводити це на особисте, давайте притримуватися якоїсь...
Ну, від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Ну, скажіть правду людям, скажіть, ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна?
Дуже дякую вам за запитання. Так ось, я вам, я вам зараз, я вам зараз докладно розповім.
Дякую. У мене коротке запитання.
Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, а мені не, не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджено.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і
Закінчу.
Так от я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
ми підемо далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, Видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу дев'яносто п'ять. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже е, дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні двадцятого року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступні запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.